Ого, вона не жартувала. Ця корчма примикає прямо до лісу.
Зрозуміло, чому це могло розлютити лісовика.
Гаразд. Давайте вип'ємо.
Геральте, ти збираєш інформацію.
Інформацію з кухолем пива.
Так, я пішла.
Ти йдеш? Вже?
Так, любий, я виконала замовлення. Тепер час тобі виконати своє.
Мені б не завадила твоя допомога.
Вірю, що ні, Геральте, але у мене купа справ.
Але Єн, без тебе у мене буде тільки любисток. А я не можу трахати любистка.
Почуваюся в безпеці, добре.
Геральте, зосередься. Не забудь розпитати місцевих про лісовика. Дізнайся усе.
Ти це серйозно? Думаю, я зможу впоратися з довбаним деревом.
Цей особливий, Геральте, тобі варто прислухатись.
Єн, повір мені, у мене є план.
Розпитай місцевих, Геральте.
Гаразд.
Ти сердишся на мене?
Ні. Я просто хочу, щоб ти лишилася, от і все.
Геральте, іди до мене.
О, Єн, ти пахнеш бузком і агрусом.
Щасти тобі, Геральте.
Прощавай, Єн.
Бувай, любистку.
Ай, ага, бувай, Єн.
Бачиш, любистку? Отак це робиться.
Геральте, ти хочеш сказати, я ніколи не цілував? Я вже цілував жінок, ясно? Я вже кохався з ними.
Дуже сумніваюся, нумо вип'ємо.
Але, Геральте, ти щойно пообіцяв Єн, що...
Гаразд, любистку, я отак збираю інформацію.
Не вірю. Вітаю, відьмаче, що бажаєш?
Пива.
Гаразд, одне пиво. Наливаю. Одне пиво.
Дякую. Розкажи, хто найбільше знає про лісовика у цих лісах?
А, так. Цей лісовик не такий, як інші. Поговори з Брамом, місцевим лісорубом. Він майже щодня буває в лісі. Він бачив його на власні очі.
Гаразд, Брам, зрозумів.
А ще є Альвен, мисливець за фахом. Він бачив лісовика останнім. Він зможе сказати тобі, де той знаходиться.
Двоє людей, гаразд, треба говорити з двома людьми.
І, звісно ж, ще є Клем, місцева чародійка.
Щоб тебе?
Вона знає, чим саме особливий цей лісовик. Її дуже важливо вислухати.
Ти серйозно? Я маю говорити з трьома людьми.
Ну.
Щоб вас гівно доганяло, це займе вічність. Почнімо.
Та ми всі заробили. Ти теж робив. А от ти, господи, ти навіть не мився. Що сталося? Я аж тут чую твій сморід.
Ти, Брам?
А хто питає?
Я Геральт, відьмак. Мені сказали розпитати тебе про лісовика, який завдає лиха в цих краях.
Так, цей лісовик не схожий на інших.
Прошу, розкажи більше.
Геральте! Геральте!
Що?
Я займуся сексом з цією жінкою, ясно? Отже, нецнотливий.
Привіт, відьмаче.
Мої вітання, любистку. Насолоджуйся втратою цноти з тією повією.
Вона не повіє. Правда ж?
Байдуже, інформація.
Ти щойно назвав мою сестру повією?
Що?
Це моя сестра там з твоїм другом.
Ну, тобто, вона не повія? Від неї так і віє повією, я не хотів.
Це було зайве, відьмаче!
Хлопці, хлопці! Зупиніться, давайте поговоримо. О, та годі вам. Пішла в сраку. Ой, вибач. Ні, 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 ні. Слухай. Припини, досить. Ігні. А, курва. Так, народ, заспокойтеся, давайте поговоримо.
Геральте, що у біса відбувається?
А, в сраку. Ігні, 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 ігні. Бляха, тікаймо, любистку.
От чорт!
Тікаймо.
От чорт!
Бачиш, любистку, так буває, коли намагаєшся дістати інформацію.
Геральте, це зовсім не той урок, який потрібно з цього винести.
Ми більше ніколи не будемо здобувати інформацію. Ці люди прибацані.
Вибачте.